Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте з поліцейськими поганяємось. Давайте, наприклад, оцю виберемо. Тип переслідування. А, тут треба поліцейських. Стільки 100 поліцейських тачок знищити.
All patrols units are advised to pursuit of a single vehicle. Moving this to Channel 4, any free units switch over now, please.
Я не знаю. А, давайте я їх постараюсь купу.
Vehicle Challenger. It's an orange Dodge Challenger.
Так, до мене, до мене. Ось так вам. Двох. Надо ще одного. Тут один їздить, ну нам треба ще один.
10-7 units, hold on. Emergency vehicle.
Давай до мене. Ось так тобі. Так, ще одна поліцейська тачка залишилась. Тільки її треба ще знайти. Тільки де. А, знайшов її. Давай до мене, чуваче. Панове поліцейський, до мене. Сюди. Ось так вам. Так, може, десь тут і заховаємося.
Units on the code 3 chase.
О.
Target vehicle was last spotted moving north on Ford Ave.
Є десь схованка.
Quadrant to be set up around the area. Call still be handled on Channel 2, please.
Ну, ось так. Так що на цьому це все.
All units, supervisors cancel this pursuit now.
На зв'язку був Деймон.
Ready to go mobile.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!